Ну що, до роботи?
Ідіть костюм вдівайте.
Я не хочу. Я вже на почин вам. Тетяна.
Що там написано? А, молодіжна рада в партнерстві з дитячою радою Узинської громади збирають кошики добра для ЗСУ.
Дорозі новий рік, цю святкову мить лови і бажання загадай.
І, як заведено, почин від господині, директорка фори Алла Володимирівна Якубчик.
Ми з першого дня стараємося допомагати нашим воїнам, підтримувати всією командою, всім колективом, і ми всі йдемо до перемоги.
Що ви бажаєте? Що ви бажаєте поділитися сьогодні з ними? Добрий вечір, добрим людям, добрий вечір, добрим людям. Та й кладіть калачі з ярої пшениці, радуйся.
Алла Володимирівна перший
Земле, син Божий, Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали.
кошик
А нашого квіту по цілому
А скажіть, може, якесь привітальне слово для хлопців?
Швидшої перемоги, більш нічого не доля на струні, у очі стороні.
Дорогі наші любі, ми вас дуже любимо, ми вас чекаємо з перемогою додому. Повертайтеся всі цілими і неушкодженими до своїх родин. І їбаште поганських москалів, щоб вони нам вже дали спокій. Ой, таке не можна казати. Да.
Дякуємо. А що передасте хлопцям?
Перемоги скоріше.
Додому живими вертаюся з перемогою.
Хай бережуть себе.
Дякую.
Перемоги їм!
Українська, на Україні, бо життя безкрайнє поле, все життя безкрайня мить, краща мова єднання, краща мова кохання, це українська сила небес, їй дала крила.
А привіт хлопцям передасте?
Привіт!
Здоров'я вам і наснаги в боротьбі.
Будь ласка, дякуємо. Дякуємо щиро. Дякую.
Люди хочуть допомагати?
У людей великі серця. Люди у нас найкращі. Наші люди переможуть все. Все буде Україна.
Держались. Это самое главное. А то все придет. Главное здоровье и терпение.
Ігорю Хуторному і Роману Смішному. Привіт.
Допомагаємо, знаємо.
Да, допомагаємо, знаємо, про всіх пам'ятаємо. Що побажаю? Миру, бистрішої перемоги, здоров'я їм, всього-всього найкращого.
Я їм щиро, щоб вижити все.
Така акція потрібна взагалі? Ні?
Повітряної тривоги не должно бути.
Я розумію, що повітряної тривоги.
Україна должна перемогти.
І що ти передаси нашим захисникам?
Щоб вони б жили, були б здорові.
Ну, сину привіт. Він там десь під Мар'їнкою у мене.
І це ви передали йому через...
За що?
За сина.
Не надо, спасибо.
Може, якесь побажання хлопцям передаси?
Бажаю побистріше, скорішої перемоги.
Супер.
Здоров'я.
Дякую.
Тримаємось.
Тримаємось. Як вам така наша акція?
Добре.
Добре. А ви якісь побажання хлопцям не хочете передати?
Кожен день передаю Гусленку 72-гу.
Так. Наші найкращі. Чорні запорожці.
Та й молодь у нас найкраща.
Так.
Молодь в мене робить.
Да. І дивіться, нічого нас не зупинить, ніякі повітряні тривоги. Ми дуже міцні і сильні, правда ж?
Скоріше перемога, саме головне.
Це ми всі хочемо. На Новий рік єдине бажання.
Акція наша спрямована на допомогу ЗСУ, збір сухих продуктів для ЗСУ, які будуть відвезені в кінці наступного місяця на передову. Просимо вас долучитися.
Предмети гігієни, шкарпетки, є ще що докупити не в продуктових магазинах. На це нам давали гроші.
Так, хлопчики, ви самі кращі. Слава Україні, героям слава!
Щоб вернулися домой живими і здоровими, щоб до жон, до дітей, до нас, до всіх, щоб возвращалися.
Святами дякуємо вам, хлопці. Хай у вас все буде добре. Звертайтеся живими додому.
Поповнення прийшло. Повітряна тривога минула, і на підмогу прийшла дитяча рада. Лисичка-сестричка і вовчик-братик. Розповідали про акцію, припрошували, запрошували, майже колядували.
Главное им здоровья и терпения. И чтобы все было хорошо. Надеемся и ждем, что будет все благо.
Ой, щоб Господь Бог дав їм там здоров'я, і хай їм Боженька, хай їх ангели-хранителі боронять. Оце, що я їм ще дала. Спасибо їм там.
Дякуємо і вам. Скажіть, будь ласка, ваше побажання хлопцям, що ви передаєте?
Передать?
Ні, ну, словами.
А, перемоги. Перемоги, звичайно, щоб всі були живі, вернулись додому.
А скажіть, може, якесь побажання хлопцям? Я записую.
Хай Бог береже всіх.
Миру нам. Ну, скажіть якісь слова. Як ви казали?
Щоб скоріше вигнали тих басурманів.
Та я ж знімаю вас, а ви одвернулися.
Перемоги і здоров'я.
А ви?
І повернення живими.
Це саме головне, щоб наші хлопці вернулись до нас живими.
І теплих свят.
А, тут, да.
А побажайте щось хлопцям.
Тільки перемоги.
Всі ждемо. Дякую.
Все буде Україна.
Скажи, я вам дуже дякую.
Захисникам, що скажеш?
Дякую вам, захисники, за те, що в нас ракети літають, їх збивають швидко, за те, що ми можемо жити мирно, за те, що в нас тут є відносний спокій. Да, синок? І дякуємо за ці свята, які ми можемо хоч трошки відсвяткувати завдяки вам.
Разом переможемо. Так, Жустина.